Привіт! Мене звати Аліса і це мій канал по в'язанню спицями та гачком. Сьогодні хочу розпочати в'язовлог з іграшками. Я, якщо чесно, розпочинаю сьогодні два в'язовлоги. Один окремо в'язання спицями і один окремо про іграшки. Хочу показати, що в мене вже є за ті дні, що я не знімала. По-перше, це я дов'язала ось такого патрончика. В мене замовили патрона маленького, я його зв'язала швидесенько, відправила, але він мені так сподобався саме з цієї напівбавовни, що я вирішила, що я хочу, щоб в мене ще один був у наявності. І я його зв'язала. Але цей мені дався трохи складніше, тому що я відволікалася на светр, ще там на інші процеси, але все ж таки закінчила його. Це моя перша готова робота. Далі, наступна моя робота – це також замовлення. І це таке вже трохи, це замовлення мене так окунуло, <laughs> чи як сказати, у новорічну атмосферу. Ну і, чесно кажучи, чи вже трошки похолодало, і в мене вже так відчувається новорічне. Це ось такий сніговик. Він великий, повністю не поміщається отак стоячи, тому покажу його ось так. Це Олаф. Не знаю, був він у шарфіку чи не був у шарфіку в мультику, але я зв'язала шарфик як такий додатковий аксесуар, тобто він знімається, якщо не сподобається, то можуть його зняти і не одягати. Ось такий. Спочатку я вставила очі звичайні чорні на безпечному кріпленні, але мені видали, що він виглядає просто як звичайний сніговик і не схожий на Олафа. Потім я почала думаю, спробую зв'язати. Я ці очі, мабуть, разів 5 перев'язувала, то вони мені завеликі, то замалі, то ще щось не так. Ну, в кінцевому результаті я задоволена, мені видається, що він дуже схожий на Олафа. Морковку теж я перев'язувала кілька разів, тому що вона мені не подобалась і по розміру, і формою. Ну, і загалом кінцевим результатом я задоволена. На днях буду віддавати його замовниці. Ось такий, це моя друга готова робота, іграшка. Третя, це нарешті я созріла, як сказати українською, не пам'ятаю слово, зняла, почала знімати, точніше, майстер-клас на цього авокадо.
Дався він мені складно, скажу чесно. Знімати не складно, ось такий він великий. Знімати не складно, ну, якби не дуже зручно в'язати руками під камерою, але все можливо. Складнощі в мене виникли на етапі монтування. І навіть не то, що монтування, а то, що я просто змонтувала і потім якимось чином мені не вистачало пам'яті на телефоні, я просто взяла і пів майстер-класу видалила. <laughs> І все. І я вже собі думаю, ну що робити, ну не буду ж я розпускати, в'язати наново, і що робити, і просто так вставити текстом пів майстер-класу, ну теж якось дивно. Але потім я почала гуглити і знайшла, як можна знайти ті шматочки. І єдине, що я знайшла, це шматочки ті не відредаговані. Тобто я заново його редагувала, робила, і потім ще в мене переплутала ті ж. Ну, коротше, дуже довго я от, 2 дні, мабуть, цим займалася, ну, не прям що 2 дні, з перервами, і психувала, і вже думала, кому воно треба, не буду я цього робити, але все ж таки я зібрала свою волю в кулак і все ж таки зробила той майстер-клас, вигрузила його на канал. Не знаю, чи буде він користуватися попитом, чи не буде, але зробила. Я зробила першу частину на оцей великий авокадо, наступну частину, мабуть, сьогодні собі <laughs> дам таку трошки перерву. Завтра почну знімати друге авокадо, і, мабуть, у другій частині буде другий середній і маленький авокадики, і вже у третій частині зв'яжу оці дві косточки, в які будуть одягатися ті іграшки. Ось так. Це вже третя виходить моя робота. І четверта. Все ж на ту новорічну тему, я ж кажу, що я вже загорілася новим роком. Я зв'язала ось такого, не знаю, як вам, але як на мене, то супер. Трошки засвічую, не видно, що в нього тут носик з-під шапки. Червоний складно фокусується. Тут у нього носик, борода. Ось такі в нього рукавички, ніжки. Тут я трошки утягнула, щоб він сидів. Ну, все одно тут нерівна поверхня. Ну, ось так трошки він. Тут пришила помпончики, сніжинки. Ось такий. Це в мене замовляли в минулому році таких двох гномиків. Я їх не знайшла майстер-клас, який би мені б сподобався, і тому я зв'язала на око, записала собі, як в'язала, а в цьому році вже коли почала вести канал, то зараз зв'язала і думаю собі, можливо, зняти майстер-клас на такого гномика, зв'язати ще якимось іншим кольором.
І думаю, що, можливо, буде користуватися попитом. Тут, в принципі, нічого складного, але все одно я, наприклад, теж більш люблю в'язати по майстер-класам, ніж з голови, тому що ти просто в'яжеш, ні про що не думаєш, там дивишся, скільки де тобі пров'язати петелі, не замислюєшся, в якому ряду треба робити зменшення, чи ще щось, в якому ряду що пришивати. Тому ось так. Ось такий гномик. Сподіваюсь, що зніму найближчим часом майстер-клас на такого синього або блакитного я, мабуть, хочу зв'язати. Ось такий класний. Пишіть, будь ласка, у коментарях, чи потрібен такий майстер-клас, чи, можливо, ні. Дякую за увагу. Це на цьому все поки що. Більше в мене немає готових робіт. Є кілька іграшок розпочатих, але вони розпочаті дуже давно і, скоріш за все, що вони <laughs> так і залишаться у процесах вже <laughs> до того моменту, поки я не розпущу їх. Тому що я ж казала, що в мене, якщо щось потрапило в недов'язи, то 99% що це так і залишиться недов'язом. Дякую вам величезне за увагу. Зустрінемося в наступному під'єднанні. У мене тут малесеньке підключення, тому що зараз вже буду відправляти. Хочу показати ось такий маленький брелочок я зв'язала на замовлення. Тут петелька, щоб можна було повішати в машину. Це поїде до військового. Замовили в мене на подарунок. Ось такий малючок. Всіх вітаю! Це вже навіть не смішно. Це продовження мого в'язовлогу. Але почала я його, як <laughs> мені здавалося, що не все так критично, але я зараз знайшла першу частину цього відео, і вона була знята 11 жовтня, тобто вже більше місяця пройшло, але в мене все застопорилося через Грінча, тому що, я не знаю, це, <laughs> мабуть, найскладніша іграшка, яку я в'язала, і не у плані там техніки, а у плані того, що я вигадувала схему сама, розпускала, в'язала, я не знаю, тільки голову я, мабуть, разів 5 розпускала, тому що вона мені весь час щось мені не подобалось в ній. Але кінцевий результат я, дуже задоволена, якщо чесно. А зараз <laughs> така інтрига. Ось такий в мене вийшов Грінч. Суворий, як має бути. Шарфік в нього знімається.
Ось такий. Не знаю, я дуже задоволена результатом. Мені видається, що це супер. Очі в нього ось такі зелененькі. Не знаю, класний. Пишіть в коментарях, як вам. Я не шукаю легких шляхів, можна було просто зв'язати по якомусь майстер-класу звичайну іграшку, але я от хотіла, щоб він був саме такий от реалістичний. Не знаю, наскільки в мене це вийшло, але от то, як він поза, чи як сказати, оце руки. Ну і мені видається, що і вираз обличчя схожий. Тут в мене руки поки що на булавочках зроблені. Тут такий сустав, <laughs> чи як сказати, ліктьовий. Я не знаю, я думала пришити, але вагаюсь. Ну, поки що так, залишаю його, не знаю. Дуже класний, дуже довго я на нього витратила часу, сил. Я не знаю, я кілька разів в мене було бажання просто все кинути, розпустити і не морочити собі голову. Але з іншого боку, я вперта, я якщо вирішила, то мені якось хочеться вже ж доробити цю роботу до кінця, тим паче, що стільки часу було витрачено. І зараз в мене ще ідея, але це не зараз, можливо, після перерви трошки замислююсь над тим, щоб зв'язати отого його пса. Макс, чи як його звуть, чесно, не пам'ятаю. Думаю, було б класно. Так, це не знаю вже, яка в мене готова робота у цьому влозі, а можливо <laughs> і перша. Тому так, ще в мене є ось таке оленятко. Це я приймала участь у марафоні. Марафон «Тиждень стартів», здається, від Оксани Недошитко. Там зв'язала ось таке оленя, але я вже його показувала, тому тут довго не буду зупинятися на ньому. Теж класний. Ось такий. Потім ще я зв'язала і зняла другу частину на авокадика з цього сортер, чи як його назвати. <clears throat> Не хочу називати <laughs> матрьошкою, тому що, не знаю, в мене такі асоціації не дуже викликає це слово. Ну, якось так. Ось такий маленький. Ще залишилось мені зв'язати найменший і дві косточки, <clears throat> в яких будуть ці авокадики. Ось такий. І Ну і з готового це все, мабуть. І ще я почала на днях в'язати, в мене був стіч, до цього я в'язала. Тепер в мене його немає в наявності, я його подарувала на день народження дитині. І почала в'язати другого, щоб був у наявності, не знаю, він в мене лежав, і я на нього періодично дивилась, він мені подобався. Голова в мене вже є. Оце на животик плямка, <clears throat> два вушка. Два вушка. І що ще? І все. <laughs> І більше нічого. Але, ну, чесно кажучи, так, ну, це, звичайно, що мало. Але якщо враховувати, що я ще в'яжу на замовлення шапки, і, ну, тому це не дуже мало. Але головна зірка цього місяця, навіть 2 місяців, це в мене Грінч. Тому що так довго іграшки я ще не в'язала ніколи. От просто довго. Він в мене і лежав. Я зв'язала, він тут цільнов'язний. Ручки ув'язуються, голова в'яжеться прямо з шиї. І я зв'язала до сюди, до шиї. Дуже довго руки теж я перев'язувала, щоб оці пальці вийшли. Не знала, як зробити. Кілька днів думала, потім придумала, зв'язала, мені не сподобалось, розпустила, зв'язала ще раз. Ну, я навіть не знаю, скільки разів. Потім вже з руками встомилася, дов'язала сюди до шиї і все. І він в мене, мабуть, тиждень, навіть більше, просто лежав. Я боялась до голови приступити, тому що розуміла, що найскладніше це голова, ну, вираз обличчя зробити. Але я довольна, я це доробила. Ось так. Ще треба його сфотографувати. На фотографіях він мені видається, що не такий класний виходить, як от він у житті є. Не знаю, пишіть, як вам. Все, на цьому буду прощатися. Сподіваюся, що якось трошки в мене більш швидко піде робота, бо так знімати відео і так довго в'язати одну іграшку, то не справа. Дякую за увагу, всім бажаю гарного дня. До побачення!